Буктрейлер до твору «Мольєр Міщанин Шляхтич». Він багатий, але не благородний, і понад усе мріє змінити своє життя. Вчитель танців навчить його рухатися як справжній аристократ. Але шлях до дворянства не такий легкий. Нарешті він справжній шляхтич. Чи ні? Мій чоловік дворянин? Оце щось новеньке. А якщо би його просто розіграли? Чи можна купити шляхетність, чи варто бути тим, ким ти не є? Мольєр Міщанин Шляхтич. Читайте і смійтеся разом з нами.